Десь у полі біля лісу гарна хатка стоїть. У цій хатинці лисичка Ліза проживала і до себе гостей чекала. Рано вранці ведмедик Мишко і зайчик Степанко пішли у гості до лисички Лізи. Але коли стали переходити дорогу, то розгубилися. По дорозі їхало багато машин, і вони не знали, як через неї перейти. Раптом звірята побачили біленькі смужки на дорозі і запитали один одного. Що це таке? Дітки, давайте пояснимо звірятам, що це за білі смужки. Так, це пішохідна доріжка зебра, по ній потрібно переходити дорогу. А де її немає, треба спочатку подивитись наліво, дійти до середини дороги, подивитись направо і спокійно переходити дорогу далі. Ведмедик підняв голову і побачив різнокольорові ліхтарики.
Всім перехожим я моргаю, щоб пильно глянули на мене. Очей же я аж троє маю – червоне, жовте і зелене.
Так, дітки, це світлофор. А давайте пояснимо, що означає кожен з кольорів на світлофорі. Червоне світло – йти не можна, слід чекати. Жовте світло – приготуватися. Зелене світло – можна переходити дорогу. Щоб залишитися здоровими і неушкодженими, необхідно бути уважними на дорозі, пам'ятати правила дорожнього руху. Мишко і Степанко перейшли дорогу на зелене світло світлофора і пішли у гості до лисички. Лисичка Ліза радісно зустріла гостей і запросила їх до кімнати. Посередині стояла велика ялинка, під ялинкою вата, наче білий сніг, на гілочках різнокольорові ліхтарики. Ой, як красиво! А давайте, друзі, будемо святкувати, поки тато і мама на роботі. Любимо ми святкувати, а чим будеш пригощати? Чаєм фруктовим і пряниками медовими. І тут лисичка почала хазяйнувати, набрала в чайник води і поставила його на газову плитку. Але сірники не знайшла чомусь, мама їх від неї заховала. Довго шукали звірі сірники, але так і не знайшли. Що ж могло б трапитися з звірятами, якби вони знайшли сірники?
Чайник вже давно кипить, в нім вода, як вир шумить. Википіла вся вода, тут і сталася біда. А не зна того малеча, газ, вогонь – це небезпечно. І малятам, і звірятам дуже добре треба знати, сірники не для забави, з ними страшно грати. З сірником не можна грати, всі повинні пам'ятати, бо як вогник загориться, це нікуди не годиться. Небезпечні сірники, пам'ятайте, малюки, що вогонь – це ворог всім, не пускайте його в дім. Дітки, обов'язково треба знати правила протипожежної безпеки і завжди дотримуватися їх. А які це правила зараз ми розглянемо. Ніколи не гратися з сірниками, не запалювати газові плитки, без дозволу дорослих не користуватися праскою, телевізором, комп'ютером. Як потрібно себе поводити, коли пожежа все ж таки трапилася? Послухаємо звірят. Коли почнеться пожежа, я у шафу заховаюся. А я, я швидко залізу під диван. Ну, а я двері відчиню. Вітер вмить вогонь задме. Дітки, ви згодні зі звірятами? Їхні вчинки правильні? Під час пожежі не можна ховатися під диван, ліжко чи у шафу. Пожежники можуть вас не знайти. Таким чином можна задихнутися димом або згоріти у вогні. Обов'язково потрібно кликати на допомогу дорослих. Тебе, ведмедику, і вас, діти, хочу застерегти. Відчиняти двері у приміщенні, де сталася пожежа, не можна. Повітря ще більше змусить полум'я розгорітися. Якщо вогонь невеликий, то чим його можна загасити? Так, водою, піском, піною із вогнегасника. Можна накрити вогонь ковдрою, і він згасне. А ще є люди, які вміють гасити пожежу. Як вони називаються? Так, пожежники. Якщо горить щось, треба, діти, до пожежних дзвонити. Бачиш вогонь і дим, набирай сто один. А що потрібно сказати по телефону пожежникам? Потрібно назвати своє прізвище, ім'я, домашню адресу та те, що горить. Дітки, звірятка дуже добре засвоїли правила безпеки.
Дуже багато дізналася цікавого і корисного. Газову плитку запалювати ніколи не буду. Грати із сірниками – це небезпечно. Вогонь – це не іграшка. Вату із-під ялинки швидко приберу. Іскорки можуть попасти на вату, сухі ялинкові гілочки, і трапиться біда, пожежа. Від малої іскри великий вогонь буває. А ліхтарики на ялинці нехай дорослі вмикають. Дякуємо вам, дітки, за вашу допомогу. До зустрічі!